Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні чергове книжкове відео. Але перед тим, як я почну, я б хотіла зробити два невеликих оголошення. По-перше, тимчасово графік виходу відео не дійсний. Це через перебої із електроенергією як і у мене, так і у вас, у моїх глядачів. Тому якщо в Україні є великі проблеми, блекаут, тривалий час у якихось регіонах немає світла, відео не буде. Тому що мені дуже важливо, щоб ви мене дивились, і це допомагає розвивати мій канал. А якщо переглядів мало, YouTube не буде пропонувати мої відео, і нові люди не дізнаються про мою творчість, і відповідно до цього всі мої старання будуть марними. Тому, якщо все добре, ми зустрічатимемось з вами, як і завжди, в середу та суботу о сімнадцятій нуль нуль. Якщо ні, відео може виходити менше або в інші дні та інший час, проте я буду заздалегідь виставляти прем'єру, ви зможете натиснути на кнопочку «Оповістити про вихід ролика» і таким чином подивитись його поза планом, коли він вийде. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете користуватись цією кнопочкою, і так ви допоможете мені розповсюджувати мою творчість. І оголошення номер два. Я хочу знову почати писати статті поза роботою на екологічну тематику у найширшому розумінні цього слова. Тому я знову буду розвивати свій медіум. Відтепер внизу в описі відео ви можете побачити не тільки посилання на мій Goodreads, а й на мій медіум. Там я буду писати буквально про все, що стосується екології. І вже зараз ви можете почитати там історію і сьогодення китобійного промислу, ви можете прочитати статтю про синтетичне м'ясо, а також почитати мою улюблену статтю, яку я писала минулої осені, про вчених природничників і дізнатися, які насправді природничники прекрасні, чудові і цікаві люди. Тому всіх запрошую, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене і там. Ну що ж, а тепер давайте про книжки. Сьогодні взагалі-то відео з прочитаним. І це прочитане – це два романи Кена Бруена «Стражі порядку» та «Убивства тінкерів». Але, знаєте що? Перед тим, як я почну розповідати про цю книгу, мені потрібно зробити одну річ. Тож давайте я собі трошки налью, але знаєте що? Алкоголь шкодить вашому здоров'ю, не повторюйте це без нагляду лікаря. Ви зрозуміли.
Щоб ви розуміли, це не те, як виглядає ця пляшка, це домашня наливка з аличі. І я думаю, що якщо там є хоча б три градуси алкоголю, це вже моя особиста перемога, тому що я всю цю штучку роблю сама, і вона скоріше солодка, ніж якась там алкогольна. Тому за ваше здоров'я, перш за все, ментальне. Ну що ж, а тепер про книги. Розказую вам про перші дві історії із величезної серії Кена Бруена про частного детектива Джека Тейлора. Джек Тейлор, ось він зображений на обкладинці. Це житель Ірландії, і він е, такий доволі стабільний в своїх переконаннях ірландець. У нього свій власний колорит, і він живе за ірландськими правилами життя, і за ними доволі цікаво спостерігати в романі. Е, він у минулому гард і зараз вже не працює там, а виконує роль частного детектива. Але там є купа умов з тим, який він все ж таки детектив. А, власне, гарди – це аналог поліції, Скотланд-Ярду, ось таких установ, які, в принципі, є у кожній країні, просто в Ірландії вони мають специфічну для нас назву, невідому. І ем, ось цей головний герой, Джек Тейлор, він давно не працює гардом, і, власне, його звідти викинули за пиятику. Він п'є абсолютно весь час. І це буде у великій кількості в романі. Ми будемо постійно читати, як він сидить у пабі, п'є, потім щось вживає, потім знову п'є, потім які в нього там пригоди, ну не скоріше пригоди, а скоріше які в нього халепи, як його хтось б'є і як він врешті-решт намагається е, вирішити, хто є винуватцем у тій чи іншій справі. Власне, коли ми зустрічаємо ось ці в першій книзі «Стражі порядку» із ним, йому десь за сорок, ну може десь сорок три сорок п'ять, він багато п'є. В нього є улюблений бар, в якому він проводить майже весь свій час. Він е, насправді не знає, як йому жити далі в цьому світі, в нього немає ніяких великих планів, окрім мрії поїхати у Лондон. Але це, знаєте, така мрія, вона скоріше е, як примара, він нічого не робить, щоб досягти е, цієї мети, а просто час від часу про неї згадує. І, знаєте, він скоріше не живе, він існує, в нього є купа проблем із сім'єю, із його матір'ю, і, в принципі, те, як він закінчив свою кар'єру гарда, вона теж було так собі історією.
І ми, зустрічаючись з ним у цій першій книзі, починаємо розслідування загибелі дівчинки шістнадцятирічної, і її мама приходить до Джека для того, щоб він допоміг їй дізнатися правду, тому що всі кажуть, що її донька скоїла самогубство. Мати ж в це не вірить, і оскільки гарди не хочуть брати цю справу для розслідування, вона приходить до Джека Тейлора, який, попри те, що він ну абсолютно закінчений алкаш, все одно в нього є певний позитивний імідж як детектива, про нього знають, і от вона до нього приходить. Ну, власне, і це і є основний детективний сюжет ось цього розслідування в першій книзі. Але знаєте, в чому підвох? Насправді в тому, що <laughs> цю книгу дуже з натяжкою можна назвати детективом. Це скоріше роман, роман про Джека Тейлора, про те, хто він є, частково про те, як він таким став, і про те, як він намагається впоратись зі своїм життям в міру своїх можливостей. І для мені страшенно сподобалась ця книга, насправді. Ви бачили, я вам показувала тільки одну її у одних із нещодавних покупок. І я говорила, що я просто спробую. Але я так спробувала, <laughs> що одразу купила і продовження, ось цю книгу «Вбивство тінкерів». І якщо б були і інші продовження, анонсовані видавництвом Жорж, отут ззаду на обкладинці, зараз я вам покажу ось ці, то я б купила і їх. Але я так розумію, що їх поки що немає у друкованому варіанті, тож в мене тільки два романи. І мені страшенно сподобалась ця історія не через сюжет як такий, взагалі всій книзі я поставила чотири бали, а через те, яка тут атмосфера. І для того, щоб її описати, найкраще порівняти цей роман із фільмом «Одного разу в Брюгге». Якщо ви його дивились, ви дуже чітко можете зрозуміти, яка атмосфера тут. Це ніби і нуар, але він не такий темний і не такий депресивний, як, наприклад, нуар Бредбері. Ну, як мені здалось, бо багато хто любить нуар від Бредбері, але для мене це було настільки депресивне чтиво, що я навіть не дочитала до кінця. Тут же, не дивлячись на те, що ніби головний герой повністю загублений у своєму житті і займається абсолютно деструктивною для себе справою, та він п'є, він ну, не просто п'є, він заливається, він от бухає по-чорному. І, і можна насправді згадувати мільйон епітетів і мільйон фраз для того, щоб це описати, але він просто п'є. П'є, ну, дуже сильно. Кожен його день проходить з того, що він е, намагається похмелитися через те, що в нього ось ці класичні е, ознаки алкоголізму. В нього там дрижаки, йому холодно, він шукає пляшку для того, щоб якось поправити здоров'я. І на фоні всього цього він намагається розслідувати справу. І це, знаєте, відбувається на фоні його роздумів про життя. Там дуже в цій книзі дуже багато музики. Він постійно слухає музики, слухає музику хорошу. Якщо вмикати під читання цієї книги музику, можна отримати неймовірну насолоду від цієї атмосфери в сукупності. Плюс Джек Тейлор, не дивлячись на те, що він абсолютно закінчений алкаш, він дуже любить читати. І він згадує багато книжок. Він, коли не п'є, читає. І коли не читає, він п'є. Аж настільки він любить книжки і настільки для нього література важлива. Плюс він ще, знаєте, такий гурман книжковий. Він хоче читати якісну літературу, складну літературу. І він не просто її хоче читати, він її читає і розуміє. Тому, насправді, Джек Тейлор – це доволі складна особистість, яка дозволила собі стати алкоголіком, щоб трохи сховатись за щось, за пляшку, за ось ці от, ем, специфічні настрої, відчуття, коли ти знаходишся п'яним, так, від свого життя. Е, є ще одна деталь, е, яка описує Джека Тейлора, це його власне пальто. Е, це пальто специфічне, це частина форми гардів, і він мав здати його у відділок в той момент, коли закінчував свою службу. Але він цього не зробив, тому у романах ми будемо часто зустрічати, або точно хоча б один раз в романі ми будемо зустрічати лист від представництва гардів, який просить здати Джека Тейлору це пальто. Він казатиме: угу, не сьогодні або краще ніколи. І ось ця уся сукупність мені дуже сподобалась, ця атмосфера, попри свою темність, таку сірість, навіть трошки холод і трошки сутінковість, вона якось, знаєте, надихає. Надихає творити, надихає е, якось бути більш позитивним. І це доволі цікавий ефект.
І я думаю, що за останній час настільки життєстверну книгу я прочитала вперше. І це прикольно. Дійсно, для мене це виявився дуже прикольний ефект. Плюс мені сподобалось те, що це не форматний детектив. Джек Тейлор не ходить від свідка до свідка для того, щоб визначити, хто винен в тому чи іншому злочині. Джек Тейлор п'є, йому нема коли ходити. Тому м- якось він вирішує справи не скільки через те, що серйозно працює над тим, а через те, що просто ніби потрапляє у якийсь такий часовий континуум, в якому до нього стікаються причини того чи іншого злочину, і, відповідно, люди, які його чинять або які його зробили, цей злочин. І це цікаво, тому що якраз цей ефект, він не викликає відчуття роялю в кущах. Тобто це не те, що Кен Бруен якось підклав підказки Джеку Тейлору. Ні, просто він існує в цьому просторі, він звертається до певних людей, і ці люди, існуючи в своєму просторі, вони якось підтягують інформацію про ці злочини, і врешті-решт вони розв'язуються. Варто розуміти, що оскільки це нуар, то часто причиною зла буде не скільки злочинець, який скоїв те чи інше правопорушення із іншими людьми. Скоріше ми будемо помічати зло в людях, які живуть біля Джека Тейлора або з якими він пересікається у своєму житті, як, ну, не персональному житті, не в своєму житті детектива. І це теж цікаво, і сказати чесно, мене, знаєте, якось так вразила кінцівка цього роману, тому що, та, злочинця ми зрозуміли, але насправді справжнім злом був не, була не та людина, із якою пов'язана смерть цієї шістнадцятилітньої дівчинки, а зовсім інший персонаж і розвиток стосунків цього іншого персонажа із Джеком Тейлором було цікаво спостерігати, було цікаво думати, як так сталося, що вони спілкуються саме таким чином. І взагалі, коли я дочитала, мені захотілося відкласти книгу, абсолютно точно залишити її в бібліотеці і певний час не починати нових історій, для того, щоб ще пережити ось цей сюжет, ось цю атмосферу, ще трохи пожити в рамках ось цієї парадигми, цієї пригоди, в, трошки, щоб ще пожити в атмосфері життя цієї людини. І маю сказати, що цей роман, він не надихає пити, <laughs> тому не бійтеся, це, така література не призводить до алкоголізму. Мені сподобався цей роман, тому я одразу пішла і в фізичній книгарні купила продовження. Ця книга вже оповідає нам про іншу справу. Тут вже Джек Тейлор не просто алкоголік, а й наркоман. Е, да, насправді він має доволі багато проблем у своєму житті, з якими він не хоче не скільки стикатися, скільки він не хоче їх визнавати емоційно. От ментально він розуміє, що в нього є якась проблема, але він не хоче з нею якось боротися, він її не хоче рефлексувати, тому він п'є. А ось тут він ще і трошки про наркоту. Тут він повертається в Ірландію, в те місце, де він живе, і до нього приходить загадковий чоловік, який просить розслідувати вбивства тінкерів. Власне, тінкери зараз, нині у сучасній Ірландії, це мандрівні торговці. А часто їх плутають з ромами, тому що вони дійсно ведуть фактично кочовий спосіб життя. Але в минулому, у шістдесятих роках, зокрема, це теж були торговці, але їх особливістю було в тому, що вони чистили каструлі і інші ось такі банячки з олова, і, власне, їх ще інша назва – це жестянщики. Хоча це не дуже українське слово, але просто щоб зрозуміти. Ми ж будемо використовувати слово тінкери. Як це використовується в романі? Власне, ось цей головний тінкер, людей, які живуть от в місті, де теж мешкає і Джек Тейлор, він просить його розібратись в тому, що стається із його побратимами по способу життя, тому що їх вбивають. Причому можуть вбивати дуже жорстоко, максимально, знаєте, от смакуючи. І Джек Тейлор, намагаючись розгребти всі свої справи і постійно намагаючись знайти чергову дозу, і плюс напитись, і плюс це він намагається ще пережити те, що ставалось ось тут, в цьому романі, і пережити ті події тих людей, які з ним ставались у першій книзі.
Він також намагається розслідувати. Тут так само, він не скільки так і вже й хотів розслідувати, просто йому пообіцяли, що йому буде де жити. Цей головний тінкер сказав, що ми купили будинок для нашої громади, але ніхто не хоче жити поруч з тінкерами. Ніхто не хоче, щоб в них були такі сусіди, тому що нас бояться. Тому в нас є великий дім, який ти можеш забрати собі, жити там скільки хочеш, хоч все своє життя. Тільки ти, будь ласка, знайди причину з тим, що сталося з нами. Чому нас вбивають? Та й Джек Тейлор, йому нема чого втрачати, в нього нічого немає, в ньому нема де жити. Все, що він має за душею, це купа прочитаних книжок, купа страждань і купа проблем, ну і дві залежності, із якими він, в принципі, не, не планує прощатись. Йому з ними комфортно. І от він береться за цю справу. Тут так само справа розкривається ем, не стільки за допомогою Джека Тейлора, але просто про його участі. Але, знову ж таки, тут цікаво не за справою спостерігати, а от просто за життям Джека Тейлора, за способом мислення. Тут знову багато музики, тут знову багато книжок, тут знову багато ірландського колориту. Оці паби, оці настрої, ти постійно про них думаєш. І е, тут я, правда, маю сказати, що цей роман мені сподобався трошки менше, ніж перший, але все одно не відбив бажання продовжувати знайомство з цією історією. Е, і тут є деякі конотації із персонажами, які трохи пересікаються із героєм Ю Несбьо Харрі Холі, тому що е, там е, головний герой, він алкоголік, правда, вже в зав'язці, але якщо ви читали, ви знаєте, що це не завжди допомагає Харрі Холі. Плюс в нього сестра із синдромом Дауна. Тут також є такий персонаж, також є алкоголік і, і, і дитина із синдромом Дауна, тому є якісь такі трохи вже пересічні моменти між цими двома історіями, але все одно, як на мене, атмосфера неповторна. І за настроєм я із задоволенням повернусь до цієї атмосфери, коли випустять продовження. Тут ще маю сказати, що український переклад, він ніби додає атмосфері. Ці слова, як побудовані речення, плавність, мелодичність. От є моменти, в які прям заколисує, і коли там стається щось е, страшне, таке, таке більш жахасте, оце заколисування тебе переводить начебто в такий жах. І це прикольний ефект, але ти не хочеш спати від цієї мови, вона просто додає шарму атмосфері. Тому якщо ви надумаєте читати, я вам дуже раджу виключно українською мовою ось в цих виданнях, бо вони дуже класні. Ем, і переклад фантастичний, фантастичний, і атмосфера теж фантастична. Правда, цій книзі я вже поставила три. Якщо я нічого не путаю. Якщо путаю, то я поставлю правильну цифру. Світло пропало. М? Буває. То я поставлю правильну цифру, зірочки десь тут з оцінкою. От, якщо робити висновки про ці книги, кому це може підійти, кому це не може підійти. Значить, звичайно, книги про Джека Тейлора мають читати повнолітні особистості. <laughs> Тому що, звичайно, алкоголь вбиває, і це шкідливо, як і наркота, яка в другому томі. По-друге, тут є дійсно ем, такі жорсткі моменти, е, які, ну, я сумніваюся, що якось там можуть нашкодити психіці сучасних дітей, сучасної молоді, але все ж таки я б радила читати це дорослим людям. І, е, ну, принаймні шістнадцять плюс. І плюс тут є дуже багато, знаєте, таких підтекстів, які можна зрозуміти або проспівчувати, відчути до них емпатію, а, тільки якщо у вас вже є якийсь життєвий досвід, і ви, якщо не відчули багато, то хоча б побачили. Тоді історії будуть більш зрозумілими і, знаєте, ви будете більш в контексті, буде більше задоволення від них. А, так, всім, хто любить нуар, я раджу спробувати. Всім, хто любить нетрадиційні ось такі детективи, де є такий ланцюжок із умовних походів детективів там до різних осіб, збирання якихось даних про цих осіб і розв'язання певної загадки. Тут такого немає. Тут нелінійно, тут детектив – це, знаєте, побічна сюжетна історія, первинна історія про Джека Тейлора. Тому, принаймні, першу книгу я повноцінно називаю романом, романом про людину. Другий – це вже такий напівроман, напівдетектив. Він відверто трошки слабший, але все одно, все одно від нього можна отримати задоволення. На противагу мінусами можна назвати все те саме, тому що це про алкаша, тому що те, як він розслідує ці от справи свої, можна розцінити як роялі в кущах, те, що а, тут може бути незрозуміла мораль, незрозумілі конфлікти, тому що їх, ну, знаєте, конфліктам тут треба просто емпатувати. Їх важко виділити як А, от повноцінно сказати одним реченням, конфлікт такий-то. Ні, насправді тут конфлікт, е, якщо говорити одним реченням, це боротьба із життям шляхом алкоголізму. Ось цей конфлікт тут. Тому що Джек Тейлор, по суті, займається цим, але все його навколишнє життя змушує його крутитись та якось стикатися з новим, з новими проблемами і вирішувати ці нові проблеми. Я була в захваті, тому виділяю на це окреме відео, де із задоволенням розказую про ці дві книги, тому що я була вражена, я отримала задоволення, я була зачарована цією атмосферою. І, знаєте, я, скоріше за все, колись при нагоді, якщо не матиму продовження, то перечитаю перший роман, тому що мені сподобалось. Ось так. І, ну, загалом, це був приємний досвід на початку листопада з усіма ось цими плановими виключеннями світла і іншими не дуже позитивними пригодами, з якими пов'язане наше життя. Ці книги мені дійсно підняли настрій. І якщо у вас буде нагода і взагалі бажання взяти за щось схоже, ви спробуйте. Спробуйте і, можливо, ви не пожалкуєте, і потім повернетесь і напишете під цим відео мені дякую. Отже, я була щаслива зустрітись сьогодні із вами після такої малесенької вимушеної перерви, але все ж таки. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ви напишете мені зараз коментар, в якому розкажете, що ви нещодавно читали, що вам сподобалось, можливо, щось порадите, і я зверну увагу на цю пораду і спробую прочитати нову книгу наступного разу. Що ж, взагалі, пишіть мені в коментарях, як ви, як ви пережили цей блекаут, мені буде цікаво почитати про ваш досвід. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь, перевірте, щоб ви натисли дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео, оскільки ми більше не будемо зустрічатись чітко по графіку. Ну і бережіть себе і підтримуйте наше героїчне З С У. Па-па!